Десятки рівнян зібралися біля двадцять четвертої гімназії, щоб вшанувати пам'ять полеглого на війні захисника Максима Данічкіна. двадцятичотирирічний молодший сержант, випускник цього навчального закладу, загинув у серпні минулого року на Луганщині. Мама героя Лариса зі сльозами на очах пригадує дитинство сина, його не по роках зрілий характер і найкращі людські якості.
Він був дуже спокійний змалечку. І в той же час дуже рішучий, якщо треба, справедливий і любив захищати слабких. Він був дуже добрий, дуже щедрий.
Майже одразу після завершення навчання Максим підписав контракт зі Збройними силами, служив у зоні АТО. Хлопець з позивним «Град» вже під час Великої війни знову взяв до рук зброю і захищав країну у найгарячіших напрямках.
Можливо, не кожна мама мене зрозуміє, але я і сама була готова йти. І була, питала Максимчика зі сльозами на глазах, розуміла, що він готовий. Кажу: сину, треба йти. Він каже: так, мама.
За сумлінне і успішне виконання бойових завдань Максима Данічкіна нагородили орденом почесного нагрудного знака «Золотий хрест». На відкриття пам'ятної таблички герою прийшли старші побратими хлопця, які стояли з ним пліч-опліч у боях за Україну.
Не було ні одного поступка, за який би було б соромно нам за Максима. Ми мали за честь служити з ним, воювати, виконувати завдання. І що хочемо сказати, він достойний син своєї країни і своїх батьків.
Нагадаємо, відкриття меморіальних дошок на фасадах навчальних закладів відбувається у межах програми «Рівне – місто героїв». Вічна шана та пам'ять кожному, хто віддав своє життя у боях за свободу та незалежність України.
Тільки чути я, як матері слова летіли, летіли вблизь до козака.
Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.